У Кривому Розі побільшало патронатних родин. Дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах, шанс ростити у сім'ї уже надали дві криворізькі родини. Нині ж створено третю сім'ю патронатного догляду. Для подружжя Оксани і Дмитра, які виховують сина і доньку, цей крок був спільним виваженим рішенням.
Зараз у мене чоловік, двоє моїх діток, Владислав, Софія. Ось і вирішили зайнятися патронатом, як дізналися, що така послуга у нас у місті є. І у нас ось з'явився ще один маленький Владик. Тому ми дуже раді будемо допомагати діткам, які опинилися в складних життєвих обставинах, бо дітки – це наше майбутнє.
Дружина запропонувала, я, як кажуть, підтримав як чоловік. І радий, що буде ще один дітей виховати.
Новостворена патронатна родина сьогодні приймає гостей. Речі для догляду за дітьми, одяг, взуття, ковдри, іграшки. Для сім'ї, де виховуються троє дітей, усе це потрібне.
Скрутний час ми дійсно відчуваємо від вас допомогу соціальному захисту наших всіх дітей. І коли ми бачимо усміхнені дитячі обличчя і вашу доброту, яку ви даруєте нашим дітям, то за це вам дуже велика подяка.
До грошового забезпечення, яке надає за законом держава, родина отримала і допомогу від міста – 10 тисяч гривень. Кривий Ріг – єдине місто в Україні, що надає одноразову фінансову допомогу патронатним сім'ям. Увагу і підтримку родині надаватимуть фахівці відповідних служб.
Центр соціальних служб буде супроводжувати цю родину, служба у справах дітей буде супроводжувати цю родину. Всі ми залучені до співпраці тісної, тому що захист дитини в першу чергу.
Патронат – це не просто форма допомоги, це сімейне тепло, турбота і підтримка у той час, коли дитині це необхідно найбільше.
Один з показників розвитку будь-якого міста – це ставлення до дітей, особливо до дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Кривий Ріг є одним із пілотних проєктів для всієї України по впровадженню нових форм підтримки таких дітей. Зокрема, це стосується впровадженню патронатних родин. Це родина, яка бере до себе дитину, у якої наразі складні обставини в її біологічній родині. І ми, як влада, ми займаємося тим, щоб перш за все стабілізувати стосунки внутрі цієї біологічної родини, щоб дитина мала повернутися до себе, до своїх батьків. На цей час, якщо немає патронатних родин, дитина потрапляє в центр соціально-психологічної реабілітації. Раніше це називалося інтернати. Проте всі розуміють, що навіть 2, 3, 4, 5 тижнів в інтернаті це може змінити психологію дитини. А для того, щоб вона залишилася щасливою, комфортною, вона має залишатися в родині. І саме для цього ми створюємо патронатні родини. Дуже вдячні за підтримку цього процесу, зокрема нашим партнерам з ЮНІСЕФ.
Потреба в таких родинах залишається високою, кажуть фахівці служби у справах дітей, та запрошують криворіжців долучатися до цієї гуманної справи і створювати патронатні сім'ї. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.